Що відбувається в волонтерському русі в Україні? Наскільки він є потужним і наскільки українці хочуть займатися волонтерством?
Дякую за запитання. Ви знаєте, коли ми говоримо про волонтерство, то перш за все ми говоримо про довіру. І тут питання волонтерства в нас стоїть у перших ланах буквально, тому що на сьогодні найбільш вагому оцінку саме волонтерському руху, на мій погляд, дають соціологічне опитування. А за рівнем довіри волонтери стабільно перебувають на другому місці після Збройних сил України. І зазвичай показник довіри не опускається нижче 80%. Це дуже серйозний результат і дуже гарний результат. Якщо оцінювати за офіційними даними в цілому кількість волонтерів в нашій країні, то на кінець минулого року було вже 10 500 осіб. І, до речі, майже 3,5 тисячі волонтерів з'явились саме в минулому році. Якщо ми говоримо про донати та збори наших волонтерів, то за минулий рік волонтерський рух зібрав майже 40 мільярдів гривень. І хочу сказати, що за даними Charities Foundation, Україна взагалі перебуває на другій позиції у світовому рейтингу благодійності. Тому насправді українці дуже об'єднані. Питання це постійно опрацьовується, і будь-які інновації, які з'являються і які стосуються волонтерського руху і потребують волонтерський рух, дуже швидко на це реагує як Верховна Рада, так і уряд.
Чи є запобіжники проти шахрайських схем, які маскуються під приводом волонтерства?
Дуже важливе питання. Насправді ми бачили такі речі і на початку війни, коли під виглядом волонтерської допомоги завозилась там ікра з-за кордону, або ще щось, але дуже багато насправді порядних і правильних волонтерів, які допомагають і нашим Збройним силам, і будь-кому, хто потребує цього. Нещодавно Верховною Радою був прийнятий законопроект, який вніс зміни до Податкового кодексу. І що стосується, там дуже важливі питання, які підіймають весь цей час волонтери. І хочу сказати, що стосується цього законопроекту, дійсно є деякі побоювання спеціалістів, експертів, які кажуть, що можуть бути зловживання. Наприклад, в цьому законопроекті є побоювання, що якщо крупна компанія має свій благодійний фонд, вона може таким чином, як то кажуть, відмивати гроші. Також дискутується питання щодо подальшого визначення спеціального статусу для рахунків, куди будуть збиратись донати волонтерів, а також спеціального режиму витрачання цих коштів, що є також дуже важливим.
Ну і будемо, як то кажуть, слідкувати, як розвивається ситуація. На сьогодні в нас є можливість через податкову службу контролювати це питання, але, на жаль, дійсно, ну, з'являються інколи непорядні, скажімо так, волонтери, які зловживають цим для того, щоб вкрасти або, тут навіть не можна сказати, заробити гроші.
Пане Олексію, а наскільки держава швидко, оперативно реагує на потреби зі сторони волонтерів і сприяє у їхній діяльності?
Ну, на мою думку, насправді дуже швидко реагує Верховна Рада і уряд. Дійсно, є постійна комунікація між депутатами та волонтерами, є якісь спірні питання, де трошки потребується більшого часу. Ну, можливо сказати, що все дуже, як то кажуть, гарно, напевно, ні. Є питання, які виникають постійно. Але хочу сказати, що перші зміни Верховна Рада в законопроект про волонтерську діяльність внесла ще у 2022 році. І ці зміни розширили напрями волонтерської діяльності, включивши до них надання допомоги Збройним силам України, сприяння обороноздатності держави та участь у заходах з подолання наслідків надзвичайних ситуацій та воєнних дій. Тобто саме цими змінами було утворено правову базу для сучасного волонтерства, можна так сказати. За останній рік запрацювала автоматизована система гуманітарної допомоги, і на цей час вона зафіксувала понад 150 тисяч вантажів, які заїхали в нашу країну, саме волонтерських вантажів. Було спрощено порядок реєстрації військовослужбовцями волонтерських автомобілів, які ввозяться для підтримки Сил оборони України. І якщо ми говоримо про урядові ініціативи, а якщо ми говоримо про ініціативи Верховної Ради, то можна відзначити поправки до закону, які дозволили здійснювати волонтерську допомогу онлайн, що було дуже важливим, і ну, волонтери постійно про це говорили. Ну і хочу нагадати, що комітет з питань фінансів, в якому я працюю, і Ніна Петрівна Южаніна, яка була у вас, до речі, раніше в студії, постійно переглядає мита на товари, які є першочерговими в потребі наших захисників. До речі, нещодавно законопроект, який був прийнятий по перегляду цих мит, дав можливість знизити вартість наших дронів майже на 30-35%.